Завжди, друзі, стараюсь для вас записувати відео в таких найкращих локаціях, якщо є можливість. І сьогодні буде надзвичайно цікава тема із такими краєвидами. Подивіться, на який контраст. Ззаді засніжені верхівки гір, тут зелені гори от зліва. І тут зараз будемо проходити через такі тропіки. Ми тут на півшляху до Весткосту зараз коло Артур Паса. Тема мого сьогоднішнього відео — це топ п'ять екстримів, які варто спробувати в Новій Зеландії. Адже всі знають, що Нова Зеландія — це країна екстремальних видів спорту. І тут просто такий рай для екстремалів. А хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, будь ласка, зробіть це, підтримайте мене, поставте коментар, вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал. Дякую, поїхали до нашої теми. Хочу почати з того, що в Новій Зеландії дуже розвинутий екстремальний вид спорту. Тут на кожному кроці екстремальні такі челенджі, розваги. І такі дві столиці екстриму в Новій Зеландії. Це Квінстаун на південному острові Нової Зеландії і Роторуа, кажуть, на північному острові Нової Зеландії. І що ж, тут саме таке місце, де для екстремалів просто буде все, що ви хочете. Я сьогодні таку зробив підбірку п'ять, топ п'ять екстремів Нової Зеландії. На першому місці я б відніс би е, сюди е, банджі джампінг. В Новій Зеландії просто вони по всьому світі є, але в Новій Зеландії вони е, е, монтуються в таких місцях, що просто над прірвою озер чи річок гірських. От, наприклад, в Квінстауні можна плигнути з висоти е, сто тридцять чотири метри, уявіть. Я не знаю, скільки це поверхове, наприклад, було приміщення, ну це просто е, фантастика. І ми часто приїжджаємо. В Ханнері також є місце, де можна пригати над, над річкою. Е, не знаю, правда, яка ціна, треба поцікавитися буде. Е, тобто люди з усього світу їдуть, щоб поплигати тут таких обривів в Новій Зеландії. Я ще сам не пробував, у мене це в майбутньому, але я б це назвав би так на першому місці. Е, на другому місці по топ п'ять, що потрібно спробувати для, по екстриму в Новій Зеландії. Е, катання на швидкісному човні по гірських ріках. Тобто це на джетборді. Це така фішка класна, вони теж тут в багатьох регіонах є. І в-, і це, це тільки є в декількох країнах, наскільки я знаю, на швидкісному човні, на цьому джетборді. В Новій Зеландії ще декількох. Е, я пробував в Квінстауні, супер. Е, набирають групу людей в цей джетборд.
Такий швидкісний катер. І їздять по такій річці, в, в, е, такі річки між горами при величезній швидкості з розворотами. Ти таки їдеш, і просто це, ну, неймовірно. Я попробував, це коштувало е, для мене, е, це було десь скільки, чотири роки назад я пробував. То в Квінстауні це коштувало в районі трьохсот, щось двісті вісімдесят, здається, новозеландських доларів. Це, здається, вас десь сорок хвилин катають на цьому човні. Плюс там стоїть камери, де можуть сфотографувати прямо на ходу, десь на розворотах, і, по моєму відео, і ви можете собі це, ці фото взяти, купити потім. Ну, такий просто адреналін, адреналін просто зашкварював. На третьому місці до топ п'ять екстримів в Новій Зеландії, що варто спробувати, буде віндсерфінг. Адже в Новій Зеландії постійно є хвиля, гарний вітер на океані, і тут займаються віндсерфінгом, ви стаєте на таку доску, плюс чіпляєте за руки, е- чіпляється вам і вас тягає такий парашут на цьому віндсерфінгу. Просто я дивився, неймовірні також враження. Я пробував сам серфінг, я займався серфінгом, а віндсерфінг це також ще не пробував. Ну, все, все треба цей. Е, до всього треба готуватися, купляти спорядження, так просто не вийде нічого все рівно. Е, і це таке. Е, на четвертому місці топ п'ять екстремів Нової Зеландії це спускання до кратера вулкану, до, наприклад, вулкан, який потух дуже давно, і там є такі екскурсії, що можна спуститися до них прямо, де раніше було під, під кору землі. І я навіть чув, що в Новій Зеландії є така капсула, як ліфтом спускається донизу, і там є лав, лаву можна в ній подивитися. Це дуже екстремально і інколи буває дуже небезпечно. То так що це просто, я не знаю, було б супер, щоб таке попробувати інколи для мене. Я ж також цього не пробував. Я думаю, це на північному острові, адже, адже там залишилося е, дуже багато е, вулканів, які колись діючі, діючі були на, нову, на е, південному острові. Я навіть ніколи не цей, я навіть ніколи не чув, що тут були вулкани. І топ п'ять екстримів завершує е, така річ, як стрибок з парашуту. І понятно, що е, стрибають з парашуту майже, ну, в багатьох там країнах світу, і в Україні також. Але тут він особливий, адже тут самі локації, коли ви плигаєте, наприклад, в Абель-Тасман регіоні, де Тасманове море між двома островами, північним і південним, або над Квінстауном, де там льодовикові озера, ці гори засніжені, то це наскільки просто получаєте адреналін. Розказую просто свою е, таку історію. Я завжди мріяв плигнути з парашутом. І от одного разу я запланував, мені на день народження мав бути такий подарунок. Е, вже купили цей квиток, він коштував, до речі, Щось в районі чотириста доларів прыжок новозеландський, так, триста сімдесят п'ять доларів, якщо бути точним. Е, прыжок з парашуту. І ми поїхали в один регіон, там дуже він такий казковий, е, з озерами, з цими морями, Тасмановим на Нельсоні, неподалік Нельсона і Кайтерітері. І от ми приїхали, ми там були, здається, тиждень з сім'єю. І за цей весь тиждень ні разу не була підходяща погода. Уявіть, це таке перший раз. Ми туди їздимо кожен рік відпочивати. Але в цьому році, коли ми туди поїхали, коли я мав пригати на моє день народження, це був січень, це перший раз, що були вітри або було хмарно. Я пам'ятаю, ми приїхали раз, я прочекав, вже майже мали вилітати, але щось погода там була не дуже. Потім ми поїхали другий раз, там буквально було десять хвилин від готелю, де ми зупинялись. І так п'ять днів їздили, нам переносили, переносили, і так я й не плигнув з парашутом. Ось це дивіться, я зараз через такий струмок проходжу. Клас такий, низькі струмки течуть. Зараз покажу вам з тої сторони. І так я й не плигнув, і ми поїхали додому, але дуже хотів, я ж говорю. І так мені було трішки, моя мрія не збулася, але я думаю, що я в подальшому все-таки це зроблю. Чомусь тоді так в мене не вийшло. Але мріяв. О, і це такі самі топ п'ять, але звісно, що в Новій Зеландії їх набагато більше, не тільки топ п'ять. Тут набагато більше екстримів, які варто спробувати, але сьогодні в це відео вміщається небагато. Думаю, запишу, адже коли проходиш по такій природі, то гріх щось не записати. Дивіться, тут з лівої сторони тут такі мохи ростуть, бачите? Можна потрогати це, як ну, в такому лісі де ж гарному капут. Трошки вам покажу новозеландську якраз природу. Дякую, друзі, що продовжуєте підтримувати мій україномовний YouTube канал про цю країну на кінці світу. Наша сила, як я кажу завжди, українці в об'єднанні. Адже коли українці об'єднані, підтримують один одного в усьому, що б це не було. Чи це в українській мові, традиціях, культурі, тоді нас не здолає жодний ворог. Адже коли ми розсварилися в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, бо одні хотіли піти на домовленість з росіянами, і е, росіяни знають це, і нас розсварили. І тоді в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році зробили штучний голодомор, і Україна втратила більше ніж десять мільйонів українців. Це зробили вони штучно, хотіли знищити нашу націю. Так що, друзі, наша сила і згуртованості об'єднані. Зараз це перший раз, коли українці об'єдналися В війні проти росіян. Це перший раз, ми ніколи так не об'єднувалися, бо в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році така країна маленька, як Фінляндія, об'єдналася, дала гідну відсіч росіянам. За е, шість місяців зимової війни московити втратили більше ніж двохсот тисяч убитими в Фінляндії. Натомість, як Фінляндія втратила тільки двадцять вісім тисяч п'ятсот убитими. Я читав, до речі, дві книжки ось недавно генерал Маннергейм українською мовою мені привезли. Це просто щось. Коли вони тільки розуміють те, і та країна може дати їм відсіч, яка об'єднана в усьому. Мова, культура, зброя. І тільки тоді. Дякую, друзі. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте вподобайку, коментар розлогий. Нехай щастить вам в всіх ваших починаннях. І будемо на зв'язку, друзі.